Іван Драч. Балада про усмішку. Ваша усмішка, ваша загадка, Олесю, вашу лагідну усмішку, ватру вуст, як ви змогли пронести крізь фронти, крізь морози фашистського мору, як вберегли її світло дитинне, коли слава стріляла в її пелюстки зі ста золотих гармат. Так, я кажу тут лише про людину і про знамено людини, про усмішку, взяту від мами Тетяни в полтавському полі, стома турботами скупану, стома журботами сушену, стома скорботами замиловану. Та усмішка, та дивна дивина, живе, як пташка сонцеві підвладна, в гніздов'ї вуст запечених. Та усмішка хіба Дніпром рожденна, слухняна павітру і непокірна вітру. Ви квити з квітнем, він вам квіти, а ви йому усмішку з вуст в уста. Сміється сонце, сміх пече вуста, сміється пташка в пташки на долоні, сміється слава, очі поверта свої очища в карому полоні, сміється сміх, горить на рукаві, сміється так дитинно стопричинно, сміється українно. Ми живі. І карим сміхом двері в світ розчинено, хто вмер од ляку, той усе згубив. В лінійку жаху хай рівняє губи, а молодість сміється в сто зубів, беззубі їй не виб'ють білі зуби, сміється розум, аж пашить крилом, сміється дотеп, смутком перешитий, добро сміється над горбатим злом. А доки ми сміємось, будем жити.